Які щеплення важливо просто переліком зробити додатково за власний рахунок?
А дітям я би рекомендував би пневмококову вакцинацію, вакцинацію проти ротавірусної інфекції, дівчаткам, в першу чергу дівчаткам проти вірусу папілому людини з 9 років, щороку вакцинацію проти грипу, зважаючи на пандемію, вакцинацію проти COVID-19. Це є так звана менінгококова інфекція, але там є кілька різновидів збудника, бактерій менінгокок, і проти них різні вакцини. У нас в Україні більш популярний менінгокок серотипу B. Ця вакцина отримала ліцензію, тобто вона зареєстрована восени 2022 року, але вона наразі в Україні ще недоступна і коштує вона близько 100 євро. Ну, а дорослим проти грипу щороку. Якщо ви не хворіли на вітрянку в дитинстві, не хворіли на свинку в дитинстві, не хворіли, не були вакциновані проти кору, то вакцинуватися. Якщо ви збираєтесь в мандрівку, можна рекомендувати ресурс CDC для тих, хто подорожує, подивитися, які чатують на вас небезпеки в інфекційному плані, які можна було б попередити шляхом вакцинації, і пройти вакцинацію.